Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли куб числа мінус 0,4. Варіанти відповіді: А – мінус 0,64, Б – 0,64, В – мінус 0,12 і Г – мінус 0,64. Приступаємо до виконання. Помножимо мінус 0,4 на мінус 0,4 і на мінус 0,4. Добуток трьох від'ємних множників буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку. Помножимо 0,4 на 0,4 на 0,4. 4 множимо на 4 – 16, 16 множимо на 4 буде 64. І відокремлюємо 1, 2, 3 цифри комою. Отримаємо мінус 0,64. Записуємо відповідь мінус 0,64 і варіант відповіді нашої А. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника «Математика 6» виконано.